Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Казка Енді Гаркнесс «Вовчик». Воу-воу-воу. У! У небі світила повня. У тінистих хащах тупцював вовчик. Він був дуже голодний. Кролики, кролики, завивав він. Де ви поділися? Але кроликів ніде не було видно. Вовчик почеберяв через каламутний струмок. Він був голодний і роздратований. Кролики, кролики, ну де ви? Вовчик видерся на скрипучого старого дуба. Він був дуже роздратований, страшенно голодний, аж в нього вже слинка текла. Йому негайно були потрібні кролики. Кролики! Кролики, де ви? Вовчик скрадався через мокре болото. Він був роздратований і дуже голодний. У нього вже текла слинка, і він почав гарчати. Кролики, кролики, де ви поділися? Вовчик перескочив через крутий яр і вирушив на луг місячних ягід. Він був дуже голодний і роздратований, у нього текла слинка, і ще він починав гарчати і вередувати. Кролики, кролики, ну де ви поділися? У-у-у! Завивав він, але жодного кролика не було видно навколо. Вовчик почав завивати і гарчати, тупати і гупати. Мені потрібна їжа, заревів він. І саме у цей момент зненацька у траві почувся якийсь шелест. Шш. Вовчик завмер. Тріснула гілка, його погляд загострився. О, що це? Волохата лапка, а це пухнастий хвостик. Пусть це у вовчика забурчало. Бур-бур-бур-бур-бур. Вовчик підкрався ближче. Один за одним кролики вистрибували із тіней. Вовчик роззявив свою ротяку і жадібно облизав губи. Ням. Йому вже не терпілось, він був роздратований і починав гарчати.
Кролики, де ви були? Ви спізнилися на обід. О, Вовчик, грайливо сказали кролики, а ми приготували для тебе пиріг із місячних ягід. Вовчик нервово ковтнув. А потім він жував, хрумтів, молотив, наминав і ковтав. Кролики, я просто був такий голодний, я просто був такий роздратований. В мене текла слинка, і я починав гарчати і вередувати. І завивати. Ти ще почав завивати, додали кролики. Це точно. Але тепер я щасливий.